Мене звати Володимир Корецький, я випускник біологічного факультету УжНУ. Наразі працюю старшим судовим експертом Закарпатського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Експерт з біологічного напрямку – це професія на перетині біології, аналітики та правосуддя. Це фахівець, який досліджує біологічні сліди, аналізує результати та викладає їх у своїх висновках, чим допомагає слідству відновити обставини події. Основним завданням експерта є проведення біологічних експертиз та експертних досліджень, до прикладу, зразків, слідів крові, волосся, частинок тканин тощо. Окрім того, судовий експерт, як спеціаліст, приймає участь у огляді місця події з метою виявлення, вилучення та фіксації доказів. Використовуючи знання із молекулярної біології, генетики, біохімії, мікроскопії, експерт може встановити наявність біологічного сліду на об'єкті дослідження, його вид та у випадку проведення молекулярно-генетичного дослідження ДНК. Висновки судових експертів в подальшому стають основою для прийняття судових рішень і сприяють встановленню справедливості. Біологічна освіта відкриває двері у світ судової експертизи. Випускники біологічного факультету можуть працювати у лабораторіях експертної служби МВС, СБУ чи науково-дослідних інститутах. Якщо тебе захоплює наука, аналітика і бажання змінити світ, то професія експерта саме для тебе.